Привіт, мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми з вами поговоримо про представника найпопулярнішої в світі лінійки ноутбуків компанії Lenovo IdeaPad, а саме Lenovo Ideapad Slim п'ять десятого покоління. З року в рік компанія Lenovo оновлює свою техніку, даючи нам з вами можливість кожного разу отримувати новий, інший, кращий девайс. Що ж таке ноутбук Lenovo Ideapad Slim п'ять? Ну, при першому контакті одразу відчуваєш прохолоду від металевого корпусу. Наступне, на що звертаєш увагу, це дизайн рамок. По-перше, вони дуже тонкі, особливо нижня рамка. По-друге, цікаве розміщення модуля камери, ніби на горбочку. Такий дизайн, окрім цікавості, несе ще й функціональне навантаження. Ти чітко відчуваєш пальцями, де саме тобі треба брати ноутбук для відкриття. Стосовно ж самої камери, вона може мати або Full ейч ді, або п'ятимегапіксельний модуль. І додатково комплектуватися інфрачервоним датчиком, який дуже сильно полегшує, спрощує та пришвидшує авторизацію в облікові записи. А також ось тут зверху розміщена механічна шторка на закриття камери. Тепер конфіденційність гарантована повністю. Такі зручні фішки можуть бути дуже корисними, коли працюєш з дому або кафе. Клавіатура ноутбуку має доволі зрозумілий та чіткий хід клавіш, повнорозмірний циферний блок та окремо винесені мультимедійні кнопки. Також є дворежимна підсвітка клавіатури. Також треба звернути увагу на більш правильне розміщення динаміків. Вони знаходяться зверху на робочій поверхні. Два динаміки по два вати з обов'язковою підтримкою технології Dolby Atmos. Звук йде не в стіл, як зазвичай в інших ноутбуках, а прямісінько до ваших вух. Прийшов час поговорити про екрани. Герой нашого випуску Lenovo Ideapad Slim п'ять десятого покоління може мати п'ять різних розмірів: тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і один, п'ятнадцять і три та шістнадцять дюймів. В нашому випуску маємо шістнадцятидюймовий, тому про ці екрани і поговоримо. Співвідношення сторін шістнадцять до десяти, є два варіанти по матрицям – це ай пі ес та о лед. ай пі ес-матриця має Full ейч ді роздільну здатність, яскравість в триста ніт та шістдесят герц частоту оновлення зображення. о лед дає п'ятсот ніт яскравості, два і вісім ка роздільну здатність та сто двадцять герц частоту оновлення зображення. В цьому ноутбуці багато чого продумане до дрібниць, наприклад, систему охолодження. Тут доволі стандартне розміщення кулера, точніше решітки радіатора. Ось тут знизу. І тут за класичною схемою відбувається забір холодного повітря. Проте видув гарячого назад від користувача. І щоб унеможливити випадкове потрапляння цього гарячого повітря назад в систему охолодження, то на нижній частині ми маємо ось таку довгу ніжку, яка якраз і закриває потрапляння цього повітря назад до системи. Що стосується продуктивності, то тут трохи є варіантів. Якщо говорити про A M D версії, то можуть бути Ryzen п'ять сім семитисячної та восьмитисячної серії, шести та восьмиядерні, відповідно дванадцяти та шістнадцяти поточні. Також є комплектації на новітніх процесорах Ryzen A I п'ять та Ryzen A I сім. Моделі з Intel процесорами можуть мати варіації Core i п'ять, Core i сім тринадцятого покоління з індексами H. Також є моделі з Core Ultra п'ять та Core Ultra сім, також з індексами H другого покоління. Оперативної пам'яті може бути тридцять два гігабайти, реалізована вона двома планками. А що стосується накопичувача, то є місце під один S S D M два N V M E формату. Необговореними залишились лише порти та роз'єми, а їх тут достатньо. На лівій грані ми маємо повнорозмірний H D M I, два Type-C порти, до речі, з підтримкою не лише виводу зображення на зовнішній монітор, під'єднання флешок або зарядки інших пристроїв, а й з можливістю повноцінної зарядки самого ноутбуку та комбінований аудіорознім. Права сторона ноутбуку розмістила картрідер під microSD та два звичних U S B Type-A, один з яких може заряджати інші пристрої навіть тоді, коли сам ноутбук вимкнений. Lenovo Ideapad Slim п'ять – це дуже продуктивний ноутбук в компактному корпусі, який ще може бути доволі автономним. Вбудований акумулятор дозволяє пропрацювати близько п'ятнадцяти годин і підтримує технологію швидкої зарядки. Ideapad Slim п'ять десятого покоління – це чудовий вибір для тих, хто шукає ноутбук на кожен день.
Lenovo, Lenovo.